Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, хотів би відповісти на ще одне ваше запитання, а саме, чи є у так званий зелений вівторок, що ми маємо сьогодні, свято. Насправді, багато людей мають таку логіку. Якщо Пасха має три дні свят, якщо має Різдво три дні свят, то і зелені свята, День П'ятидесятниці, має три дні. Так само свят, але насправді так не є. В неділю ми святкуємо День Пресвятої Трійці, в понеділок святкуємо День Святого Духа, а у вівторок, тобто сьогодні, свята вже жодного немає. По всіх уставах, по всіх календарях Католицької православної церкви свята вже сьогодні немає. Так що можемо спокійно сьогодні трудитися, бо трудитися це не є ніколи гріхом, а особливо тоді, коли церква приписує, що сьогодні свята ми вже не маємо. Амінь.